Життя тривалістю від чотирьох до вісімдесяти п'яти років, згенеровано за допомогою Midjourney, інструментів Zoom Out і Veri. Як змінюється наше життя з часом? Ми народжуємось, дорослішаємо, старіємо. Ця природна хронологія здається неминучою. Але чи обов'язково має бути саме так? Нейромережі вже зараз допомагають знаходити нові рішення. Завдяки таким інструментам, як штучний інтелект, ми наближаємось до розуміння, як можна уповільнити або навіть зупинити процес старіння. Генетика в парі зі штучним інтелектом дає надію. Уявіть світ, де знання коду життя допомагає не лише лікувати хвороби, а й продовжувати активну молодість. Щоб ці прориви стали реальністю, важливо говорити про них, ділитись знаннями і розвивати нові ідеї разом. Багато з нас живе, не замислюючись про час. Ми сприймаємо життя як нескінченне, хоча його довжина обмежена. Якщо нічого не змінювати, ми ризикуємо залишити все як є, повторюючи долю наших предків. Сьогодні у нас є можливість зробити справжній прорив. Але це залежить від кожного. Як ви вважаєте, який вклад можна зробити у боротьбу зі старінням?